Сьомий рік поспіль проводять марафон Чеха. Учасники зазвичай постійні, але є й нові обличчя. Усього охочих узяти участь 31 спортсмен із Шостки, Дніпропетровська, Запоріжжя, Кременчука та Сум. 12 груп, розділених за віковими категоріями. Змагалися на дистанціях 500, 1,5 та 3 тисячі метрів вільним стилем.
Багато учасників на відкритій воді не буває. Тут специфіка відплавання в басейні та, що тут немає розмітки, тут можна замість відстані між двома буйками проплити набагато більше, якщо ти втратив орієнтир. І сонце, вітер, течії.
Змагались і дебютанти, але зазвичай всі спортсмени з досвідом. Серед найстарших плавців відзначились сумчанин Георгій Горяєв 1940 року народження, шостим місцем на дистанції 500 метрів. І Василь Луговий з Шостки 1941 року народження, сьомим місцем на 3000 метрів. Також другий рік поспіль учасниками змагань стають діти родини греків із Греції, які нині гостять у родичів у Сумах. Анастасія, Нікіта та Денис стали переможцями на дистанціях 500, 1500 та 3000 метрів відповідно.
Я занимаюсь 5 лет плаванием. Мне очень нравится. Дистанцию я устала сегодня.
Большая дистанция, ну, дистанция была. Я без тренировки устал.
Також звання переможців вибороли Олег Закопайло на дистанції 500 метрів, Анастасія Голда на 1500, а на дистанції 3000 метрів у жінок перемогла Ангеліна Просол. Учасники зізнаються, що специфіка змагань дуже різниться від плавання у закритих басейнах. Додається жарка погода, зміна температур течій та глядачі-відпочивальники.
Можно так стараться размерить свои силы. В принципе, голову не просто надо включить, как на короткой дистанции, надо еще так правильно распределить силы, равномерно. Такая специфика интересная. Плывешь, особенно если не спешишь, пейзаж меняется, когда плывешь вдоль берега. Лишь бы только туристы не попадались.
У майбутньому планують залучати більше спортсменів для такого досить незвичного виду плавання. Тож в наступному році організатори сподіваються побачити традиційний марафон Чеха ввосьме. Марина П'ятаченко, Олександр Гордус. На часі спорт.